Who's that Pokemon? It's
Сітлалі – легендарна алкашка-шаманка з племені Повелителів Нічного Вітру, відома в Натлані як видатна бабуся Іцтлі. Жартувати з нею не варто, але водночас вона перша, до кого всі звертаються, коли виникають проблеми. Якщо дитина починає нестримно плакати, батьки з племені Володарів Нічного Вітру одразу застосовують чарівне закляття, в якому словосполучення «бабуся Іцтлі» стоїть на першому місці. За останні двісті років безліч страшних чуток народилося з жахливих поразок, які вона завдавала всім претендентам. І в результаті її авторитет став настільки високий, що одного її імені достатньо, щоб змусити замовкнути рюмсаючих немовлят. Як володарка титулу місцевої бабайки, Сітлалі ніколи не вважала своїм обов'язком розвіяти отой туман жаху, яким оповили її місцеві жителі. Здавалося, ніби вона і справді настільки жахлива. Але якщо ви наважитеся зазирнути в її відокремлене житло, то виявите там повний безлад: пляшки з вином, закуски, полиці дощенту забиті легкими романами. І ви більше не зможете бачити в Сітлалі страшну відьму, а скоріш звичайну відлюдницю у своєму лігві.
Fail.